Привіт, друзі, і просто небайдужі до такого роду контенту. Згадав, що в минулому відео не показав вам купе, в якому ми їдемо через Швейцарію. Так ось, ловіть. Нічого надзвичайного або такого, що немає в наших українських купе, окрім, напевно, шумоізоляції самого вагону та перемикача мікроклімату в самому купе. Тобто вночі спати не холодно. Ну і шторки, які добре закривають вікна від проникнення світла вночі. Ну і, звичайно, в самому вагоні є кухня, де можна розігріти їжу і потім навіть помити посуд. Ну ось і все. Якось так коротко. Розпочинаємо нашу мандрівку сьогодні з півночі Італії і їдемо на північ Англії. Заїхав я, як завжди, в якісь хащі, дебрі, як хочете, так то називайте. Зараз побачите, як ми будемо звідси виїжджати. Фірма невеличка, десь в горах на півночі Італії. Неподалік Мілану. Ну, не так вже Мілану, як Бергамо, але
Перерахувати.
їдемо ми в Мілан, близько Мілана, будемо там замитнювати наш вантаж, тому як йдемо на Англію. І цей раз прямуємо без потягу, а
Розверніться, коли буде можливість.
транзитом через Швейцарію. Виїзд, звичайно, тут такий не айс зовсім, це виїзд нам наліво. Справа будівля, щоб нічого не зачепить.
Перерахувати.
Поїдемо ліворуч.
Перерахувати.
Перерахуй.
Перерахувати.
Все. Вибратись вибрались.
Перерахувати.
Зараз секундочку, бо щось воно не те мені бачить, наскільки я розумію. Ми їдемо правильно. Фак, ми їдемо неправильно. Ми їдемо неправильно. Це дуже погано. Я не в той бік поїхав, я бачу. А де ж нам розвернутись?
Це то я і затупив, звісно. Не глянув зовсім. Зараз десь будемо шукати розворот. Да, натупив знатно, звичайно, не спорю. Зараз десь будемо розкручуватись. Тут, звичайно, місця, щоб розкрутитись, зовсім немає. Ну, ось якийсь поворот, можливо, тут спробуємо розкрутитись зараз. Тому як їхати ще N кілометрів. Італіянці не такі, щоб пропускали. Вони зовсім не люблять цього діла. Десь когось пропускати і щось в тому роді. Але будемо намагатись. Фух, якось так буває. <laughs> Ну, звичайно, кожен раз, коли виїжджаєте з фірми, ви там ночували, забули, в який бік вам їхати, звичайно, потрібно глянути. Тим паче, якщо ви знаходитесь в горах. Я не глянув, я затупив. Але все добре. Розкрутились, їдемо далі. У нас теплота з самого ранку вже 15 градусів, у нас без 29 по Італії зараз. Мене завантажили, швидко завантажили, вірніше я сам завантажився, хоча там варіантів не було, там 16 палет всього-навсього. Оце моя фірма, але чому? Да, я згадав. <laughs> Я думав, що я буду їхати з цього боку, а насправді я їхав з того боку і повертав ліворуч вчора. Ну таке. Хто не їздить, той не тупить. Так що не сильно переймаємось цим і продовжуємо наш рух в бік нашої митниці. Хочу показати вам так звані нові світофори, які у нас з'явилися, коли ми їдемо з Італії в Францію чи в Германію, ну тобто через Швейцарію. Раніше були світофори тільки в сторону Італії, Там, де ми відпочивали, там, де ми гуляли, там, де душі прикольні, там, де гори прикольні, там, де дуже гарно. Зараз з'явились світофори ще й в іншому напрямку, тому контролі нас чекають як туди, так і назад. І так як ми Швейцарію кожен раз беремо на цій лінії, ми кожен раз їдемо через Швейцарію, просто іноді потягом, іноді так, транзитом, то це нас не повинно лякати ніяк, ніяким чином. І хоч ми
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
їдемо через Швейцарію, але вантаж я не в'язав. Ну, це тому, що в мене всього-навсього 3 тони, і 3 тони я не бачу ніякого змісту його в'язати. Щоб десь стояти, я приїхав вчора на завантаження. Я отак, коли їду в пізній час на завантаження, вже теоретично знаю, що мене вантажити не будуть. Я собі шукаю по дорозі якийсь карманчик чи щось типу того. І вірите, оце я їхав по цій дорозі, я шукав, шукав, і тут немає нічого. В мене було тільки одне.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Або мені дозволять ночувати на фірмі, або я буду їхати хрен знає куди назад, щоб зупинитись на паркінг. Ну, бос сказав, let's try. <laughs> Тобто, давайте спробуємо завантажитись вчора. Ну, спробували, приїхали, як завжди. Ну, це політика нашої фірми, хоча не всіх менеджерів, але багато хто любить таке робити. Давайте попробуємо, давайте спробуємо завантажитись. 6 вечора. Хоча й вівторок, але який італіянець буде в 6 вечора тобі працювати? Кому воно потрібно? І так, селище Ноца, Ноза, Ноца.
Другому виїзді.
Ну, словом, тут зовсім не ми автобус пропустимо, тому як ми з ним не роз'їдемось. Можливо, і роз'їдемось, спробуємо. Опа, опа-па. От така буває Італія. І нічого тут немає страшного.
Виїдьте на другому виїзді.
Якщо ми тут не перші, <laughs> значить все добре. Якщо я проїхав в той бік, ну от фура.
Через 300 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Я щось не надіявся, що їх тут так буде багато.
Саме головне, коли ви рухаєтесь по таких місцях, зважайте на звіз причіпа, на пів причіпа, що у вас за середньою віссю ще є 2 метри, <laughs> а то й скільки, а то й більше, напевно. Тобто близько під'їжджати до когось і викручувати різко кермо
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
чревато, як кажуть по-українськи, як чревато. Недосконало знаю.
Виїдьте на першому виїзді.
Як вам пейзажики? Да, тут гори покриті деревами, вони безскельні, такі як в Швейцарії, але все рівно дуже і дуже атмосферно, красиво, і їхати тут одне задоволення. Хочеться відкрити вікна.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я саме це зараз і зроблю, а поки розмовляю з вами, то немає змоги відкрити вікна, тому що дуже, дуже сильний шум буде від дороги. І так, друзі, вирішальний момент. Ми під'їжджаємо до так званих нових світофорів. Ось ще якісь знаки. Що це за знаки? Ще якийсь ремонт буде. 7 кілометрів залишається до наших світофорчиків. І будемо зараз намагатися не потрапити на контроль. <laughs> Хоча від нас це зовсім не залежить. Як буде, так буде насправді. Просто вантаж в мене не пов'язаний. Мені завантажили картонні коробки, які в'язати було тупо безсмисленно, безмістовно. Напевно так, не знаю. Я їду з надією на те, що мене просто не зведуть. Хоча 8 тонн в мене замість замитнення мені взяли ще довантажили. Було 3 тонни, мені 5 докинули. Ще там я провозився півдня, то що докинуть вони докинули, а на ведучу вісь в мене вийшло 4,3 тони. В сумі в нас було 23 тони з вантажем. Вантажівка плюс вантаж. Тобто на ведучку в мене повинно було бути 5,75, 25% повної маси.
А так вийшло, що в мене 4,3. А я вже від'їхав від фірми. <laughs> Прийшлось розвертатись, їхати до них, просити, щоб вони перезавантажили. Вони ще там носом крутили, але все добре, перезавантажили, все окей, так сказати. Так що їдемо, єдина проблема те, що я не пов'язаний. А так все ок, все good, всі лампочки світять. Поміняв останню лампочку на замитненні. Ну, на другому завантаженні, можна сказати. І надіємось, що нас не зведуть. Ще на цих контролях я не був ні разу. Один раз я проїжджав ці світофори, транзитом проїхав, ніхто мене не звів, а на самому контролі не був. Не хочеться перевіряти, тим паче на ніч глядя, от вже 8:30 по Литві, ну по Швейцарії 7:30, в них ще робота кипить. Але їдемо з надією на те, що не зведуть. Отже, попереду світофорчики, зустрічайте. Welcome! Не знаю чому, але щось в мене це трішки погане передчуття. Так, фари включені. Лампочки вроді світять. Помилок ніяких немає. Обгін заборонено і 1400 метрів направо всім вантажним. Знак бачили? Нам туди. Це є заїзд.
Ви прибудете у проміжний пункт через 300 метрів.
Котимось, котимось. Я вже забув, я вірніше не вспів навіть запам'ятати, які вони ці світлофори.
Ви прибули в проміжний пункт.
43-й А з'їзд. Там 37-й з'їзд, тут 43-й А. Десь нам потрібен паркінг. Зараз будемо питати, де паркінг. От, я бачу лінійку. Правильно, українською. Не ялинку, а лінійку, так?
Перерахувати.
Транзит.
Розверніться, коли буде можливість.
Нам зелений колір.
Перерахувати.
Зупиняємося чи ні? Транзит паркінг. Паркінг направо.
Перерахувати.
Це, друзі, ми заїхали на паркінг і сьогодні відпочиваємо тут. Побачимо, хочу подивитись, що за душик тут, хочу глянути. Розвідать все, вперше тут, так що буде щось цікавеньке, обов'язково зніму, обов'язково покажу. Я сам вперше тут, так що зустрінемось. Доброго раночку. Стартуємо з так званих світофорів. Нічого цікавого і нічого незвичайного тут немає, тому нічого я і не знімав. Насправді до старих світофорів, ті, які я вже знімав раніше, цим ще братись і братись. Це якщо порівнювати там душі, туалети в тому плані. Словом, контролі контролями, да й все.
Нам горить червоний, всі їдуть в один ряд, пускають машинку одну зліва і одну справа. Все підписано, Базель нам в цей ряд. Займаємо колеєчку і чекаємо. Смикаємось, чекаємо і прямуємо далі по Швейцарії.
When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall?
Ну ось якісь такі світофорчики в сторону Германії і Франції. Нічого надзвичайного, а заїжджати потрібно. Проїхати повз просто не можна.
When we hear it coming, the word is out. When the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out.
Нечайно зібралася наша фірма на одному паркінгу. Отака буває ситуація. Правда, одна машинка не наша, а все інше це все ми. І так буває. Англія, Дувр.
Знаєте, друзі, за 5 років, що я катаюсь в Англію, я ні разу ще не їздив по такій Англії. Погляньте на трафік. Це вперше в мене таке. Ну, це тому, що сьогодні 8 травня, у них свято і трафіка нуль зовсім, не їде ніхто. Мені сьогодні треба переїхати від Дувра приблизно до Манчестера. І от по таким доріжкам я сьогодні їду. Да, ще досить рано, але якби сьогодні не було свята, все рівно трафік був би. Отже, на сьогодні все. Зустрінемось.